Сади Надії. Під такою назвою у Франківську стартує вісімнадцята хвиля всеукраїнської екосоціальної ініціативи «Посади дерево миру», ініціатором якої є Бюро У Г К Ц з питань екології.
двадцять саджанців це село Берегів, дали погодження зі школою, з громадою, коли підготовлено все.
Мета акції – висадка плодовитих дерев, врожай з яких спрямують на потреби нужденним.
Тобто кожен має якийсь там певний задум, наприклад, дехто здає ті плоди на соки поможено, тобто протягом років вже є сади, які плодоносять, досить, досить успішно плодоносять. Дехто використовує на різні соціальні ініціативи, дехто має, скажімо так, свою пекарню, роблять варення і, відповідно, вже має своє варення з тих, з тих, з того саду. Хто е, наважується на той крок, щоб закласти сади, ми десь, е, перш за все, просимо, щоб була людина, яка буде доглядати за тим садом, бо на дико сад рости не буде, потребує певного догляду. І цікавимося, яка є ціль, мета, тобто що в майбутньому планують громада робити із тими плодами.
Загалом цього року висаджуватимуть сотню фруктових саджанців. Замовляють, кажуть організатори, лише місцеві, щоб краще приживалися. Половину вартості покриває Бюро з питань екології, решта суми – це вклад парафії.
Це бюро ГКЦ з питань екології, воно поширюється по цілій Україні. І в кожній єпархії нашої Української греко-католицької церкви є священник, відповідальний за екологічне служіння. І, відповідно, в кожній єпархії подібні сади надії закладаються синхронно. Тобто в нас на Івано-Франківщині ми закладаємо два такі парафіяльні сади. Один – це село Княгиничі на Рогатинщині, і другий – це на Долинщині. Кожне дерево, яке садимо, це є десь така вклад, інвестиція в майбутнє покоління. Ми віримо в те, що війна закінчиться, і наші, скажімо так, діти, онуки зможуть десь скористатися з тих плодів.
Висадити саджанці планують до кінця тижня. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.